Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці-всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте, зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються. За український ринок я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже у нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників. Да, вже там чули історії, хто до нас. Приїжджає, а тільки українців, да? Тобто, щоб закордонні компанії отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте.